Всім доброго дня! Ніби в нас в теплиці немає сонця, але така спека, що неможливо. От зараз в нас тридцять градусів тепла в теплиці. Це зараз в нас десята година ранку. Дуже парко, таке якесь, знаєте, тяжке повітря. Але що хотіла вам розказати сьогодні? Кинувся кліщ. От за що цієї парноти, і тому є кліщ. Але суть в тому, що кліщ є тільки з одної сторони теплиці. От у нас є та стіна і є ця стіна. От тут на цім стілажові от нема кліща. Ну там може десь, не десь, ну то це не, як то кажуть, не показник. А от та сторона, там капець. От я зараз перейду на ту сторону і вам покажу. І ще от що, на чому, то це на цьому італійському апельсині. Щось, щось не знаю. Чи може той раз, як бризкала, попередні рази не пропускала. Ну, я не думаю, але це так завжди. Оця сторона стілажа завжди в нас, ну, немає тут кліща практично, там де-не-де. А от та сторона, от та сторона чомусь страдає від нього. І зараз саме така пора, зараз саме він двіжує. І що він саме лучше полюбляє, це Павловський, що я замітила. Вазончики, тут в мене такі доходячки, пересадилися вони вже, напевно, і поїхали. І, і тут в мене є е, Волкомеріано, оцей вкорінений. Я що, що я так пропустила? Подивіться, як він його поїздівався над цими молоденькими вкоріненнями. Як я так пропустила, не знаю, <laughs> не замітила. Бачите, у мене і листочки догори, вони хочуть поливатися, але так як зараз в теплиці парко, жарко, я їх поливати не буду, тим більше в них ще хватить їм до вечора. Краще поляю їх вечором. Е, пропало в мене. Пропав всьой вінець, не вінницький, а ванільний лимон вкорінений. Наверно, не лишилося ні одного. Лишився те, що я з вами е, пересаджувала, дуже гарно вкорінився це вінницький є, карубаро. І найкраще, звісно, вкоріняється з усіх, з усіх, це перевірено. Це київський, хто каже пандероза, кому як по бажанню.
От, от, один в мене залишився вінницький, він так, е, ванільний, він також піде слідом за іншими. От. А київський, він може, от бачите, стояти, стояти і вже пускати. Дуже їх оцю сторону мені поз'їдав кліщ. Я то побризкала в суботу. Головне, через п'ять днів не забути їх перебризкати. Так, це вже пішли новоспечені, прищіплені вазончики. Я їх пересадила. У них свіженький ґрунт, так їм трошечки зле, бо зараз жара. Ну, вони постоять і повинні відчухатися. Оцей кумкват, я його тут поставила під питанням. Тут дуже слабенька корінева система, то він так в мене буде стояти, як <laughs> в наказаних. Так, це в нас хані молоденький, фемінело. Фемінело дуже любить, він тако стартує, а потім йому щось ніби хлорозить трошечки. Так він йому зле. От пересадку він тяжко, ну, тяжковато переносить. О, забула викинути, бачите, яка хазяйка. Це я всі познімала ленточки вже, котрі потрібно було вже з цих більшіщих, поснімала. О, бачите, пропустила. Це що в нас є? Мандарет. Це є в нас мандарин червоний. Оце, оце не потрібно. Це є дичка, ми його обриваємо. Нам треба, щоб йшла настояща. Хочу вам розказати за кумкват сьогодні. Як то кажуть, насілувала і трошки знасілувала того <laughs> кумквата. Дивіться, оцей дружбан стояв від весни, е, прищіплений. Я вже з нього не витримала, дивлюся, він і, і не пускає, і не живе, як то кажуть. Взяла плівку, сняла. Я вже, це вже мій, як то кажуть, перевірено досвідом. І через деяке время він, бачите, пускає прирости. Так що от кумкват я вже перевірила, що якщо він дуже довго стоїть під плівкою і є в нього такі листочки зелененькі, його відкриваєте, як от, так як в нас зараз в теплиці температура тридцять градусів, йому хватає вполне. І він собі скоріше у вас піде, чим під плівку. Під плів-, під плівкою він, напевно, запарується. Е, ще буває отаке. Оце в нас ванільний. Дуже гарно йде у прирості, коли ви його прищіплюєте, він приживається, він дуже швидко наганяє. От подивіться, бачите, як він стартанув. І коли йому щось не вгадаєте, от, наприклад, бачу, Вітя вчора його болів, бо я вчора мене не було в теплиці, він поливав. І він такий важкенький. І була парнота, і от через цей задуху він, бачите, починає скидати оці верхні прирости, він їх скидає. Бачите, він такий теж дуже Чувствительний, можна так сказати. От, ще один. Оце такий самий його товариш. Бачите, повідкривала їх, і тоді вони починають от відчухуватися. Ці квіточки ми пообриваємо, хай тільки листочки повідростають, тоді квіточки повідриваємо. І вже піде приріст. Оцих два також не витримала, відкрила. Він в мене вже йде, бачите, дуже низький, це вже значить, я його вже перещіплювала. Тобто з кумквата знову на кумкват. У мене таке буває, деколи <laughs> можу так зробити. Ну, я також його не викидаю, того що, бачите, він ну, десь, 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 десь. А головне, його тако днем хоча б трошки обрискувати, щоб не було для нього жари такої. Оце, напевне, також кумкват. Бачите, відкрила його і зразу збоку вже відпускає приріст. Так, оце в нас, що це у мене таке? А, це у мене Клемен Рубі. Щось йому, бачу, зле трошки. Дальше Кафін. Це якийсь свіжий я привила щось і дуже швидко прищепилося воно. Е, так, це Санбокан. Це я вершечок Віті прищіпнула на дереві, він мені не розрішає, бо там дуже мало гілок, але я його прищепила, цей кусочок я собі прищепила, і в нього зразу пішло далі дві палки збоку. Так, це в нас що? Ванільний. Ванільний, бачите, ніби, але тут в мене є брунючка. Це не дикар, це вже йде настоящий. Я його, оце залишаємо ми. Так, це, по-моєму, шоколадний апельсинка. Це з цих свіжесеньких, що я недавно прищіпляла, вам показую, що я вже повідкривала. І оці кумквати. Бачите, якщо є цвіточок, квіточка, то він обов'язково, я її буваю тако психану і обірву. Він обов'язково пусте, або, чекайте, десь я бачила, що це з цієї сторони. О, бачите? От. І збоку пускає вже листочок. І такі в мене ще я хотіла вам показати. Теж кумкват. Хотіла його викинути. Це у мене такий пробний був товариш. Я його прищіпляла і не в розкол пішов, а виходить, що відрізала половину. Ніби просто надрізала з цієї, з цієї, доклала і змотала. Зараз з вами його розріжемо, подивимося. Я його хотіла викидати, але почала крутити, крутити, не знаю, чи вам сфокусує. Бачите, ніби пускає брунючка, ніби хоче жити. Так що дамо йому, як то кажуть, <laughs> спробу на життя. Зараз ми його відкриємо, оцю при, е, при, прививку, цю ленточку, подивимося, як він себе почуває.
Так, дивіться, яке цікаве прищіплення, можна так сказати. Бачите, він мене, я щось не розчитала і бах, і відрізала кусок. І думаю, якщо я його ще зріжу, дуже буде низьке, е, низька дичка буде, і мені буде важко до неї прищепити. Думаю, а ну попробую. Ще й кумкват, думаю, ну він взагалі тяжкий в цьому. Але подивіться, як гарненько він собі прижився. Я думаю, що повинно, повинен бути, бачите? От, от такий кумкват в нас <laughs> вибагливий. Так, що це в нас? Дивіться, під ленточкою. Я зараз відкрию. Хоча Вітя каже, що від, ну, бажано відкривати, коли вже сантиметр, два сантиметри вже є. Але так як в мене зараз в теплиці дуже спека, я вже друг, наголошую який раз, я відкриваю їх раніше, тому що вони, щоб мені не запарувалися. Тим більше сонця зараз в теплиці немає, я їх збризкаю, і мені кажеться, воно так скоріше піде, чим буде в тій торбі паритися. Це в нас, бачите, вже брунька на підході. Це в нас Вашингтон. Це також свіжий, свіжий, свіжий я при, прищіплювала. І оце вже також, це котрі були пропадали, котрі ще дощіпляла, десь в мене появлялася якась гілочка, це також недавно. Навіть недавно руку буде ще прищіплювала, то що в мене там було де її позрізати верхушки. От. Дуже гарно Волкомеріано мені подобається, він себе навіть гарно відрекомендував на вулиці. Вже в наступному відео я вже покажу вам вулицю. Так, і в наступному відео будемо ми з вами обрізати вже Павловський. Я думаю, що вже потрібно, правда? Подивіться, який там корінь. Я думаю, що вже можна. Я їх е, також в суботу ще поводила сюди е, водичку, тому чому обрізати, щоб я їх не прогавронила у воді, тому що зараз коріння, він п'є багато. І бачите, він такий, листя таке тьмяне, його треба вже пересаджувати. Тому вже десь в кінці тижня нам показують, ніби трошки буде прохолодніше, я його, напевне, пересаджу. От, от такі справи в нас. Всім гарного, мирного, спокійного вам дня. Всього-всього найкращого.